Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, мене звуть Вероніка, і сьогодні я вирішила з вами поділитися своїм таким весняним настроєм. А, сподіваюсь, вам якось е, додало трошки настрої перші кадри е, з моєї прогулки з Річмондом. А, така прям тепла-тепла вже весна. І тому я вирішила зняти таке відео, шматочок зі свого дня, свій ранок. І хочу вам розповісти про те, що я читаю зараз, що я планую читати, що я планую знімати в найближчому часі. І, до речі, я зараз <laughs> проводжу експеримент з мікрофоном. Сподіваюсь, що звук вже став трошки краще. А, ось. І стосовно того, що я зараз читаю. Ви вже бачили, що я взяла читати Даррела. Він взагалі мені випав у дванадцяти побаченнях на осліп. І мені здається, він дуже мені влучно випав зараз, тому що тут така літня атмосфера. Я прочитала поки що двадцять п'ять сторінок. І тут така літня атмосфера, Греція, дуже поки що так позитивно і тепло. Тому, ну, влучний вибір, <laughs> скажімо так. Фортуна мені посміхнулась. А також з того, що я читаю, це, звичайно ж, Пруст. Потроху, коли в мене є настрій, не кожного дня навіть. А, так, дуже така настроєва річ, а, і я нікуди не кваплюсь. Ось, також я почала читати книгу «Розбиті дівчата, поламані дівчата» від автора Сімона Сент Джеймс. Це така, таке продовження мого жовтневого настрою у березні. Це така історія про інтернат. Там у нас дві часові лінії. У минулому, коли там був ще інтернат і там вчилися дівчата, які нікому не потрібні, своїй родині, вони туди їх здали, щоб їх очі їх не бачили. Такі там і вчителі так же само відносяться до дівчат, дуже так холодно і а, досить так жорстоко.
А, ось, і в теперішньому часі, в дві тисячі чотирнадцятому році, йде розслідування одразу двох а, вбивств. А, перше, яке сталося за двадцять років після того, як закрили цей інтернат, і а, одне, коли ще інтернат працював, тобто велика різниця між, між першим і другим. І зараз з того, з моменту другого вбивства вже також пройшов час, а, тобто, ну, а, прям дуже великий а, розмах у часі, і це два старих таких вбивства. А, і а, чому постало це питання? Тому що інтернат почали реставрувати, і ось у маленькому містечку спалахнули усі ці події, і цікаво, що ж там відбувалося в цьому інтернаті. І плюс мені подобається те, що тут є така містична нотка. Ось дуже інтригуюче, як це все пояснить автор. Насправді, такий містичний трилер, детектив, щось таке. Мені подобається. І я читаю ще книгу нашого українського автора Максима Яковлєва. Це «Теорії змов. Як стати чи не стати конспірологом». Мені здається, що зараз ця книга просто всюди, мені вона трапляється, всі її читають, всі її купляють, замовляють. І я не могла пройти повз, тому що я ще той конспіролог. Особливо з подругою за келихом вина, ми вдвох такі конспірологи, що... Але це книга поки що книга розчарування. <laughs> Я прочитала десь половину. І там про що завгодно, тільки не по темі. Я думала, що там буде розповідатись якісь цікаві теорії, про які я не чула. Ну, там масони, ілюмінати, це, ну, звичайно, це класика, скажімо так. Але я думала, що якісь будуть цікаві факти. Але їх там, ну, не те, що кіт наплакав. Там, ну, автор, я ж кажу, про, про все на світі і ні про що одночасно. І я дочитаю, звичайно, можливо, там під кінець щось буде, прям <laughs> все зміниться, але автор дуже відходить від своєї думки, просто а, лє туди води, просто щоб розтягнути об'єм і все. Самої там теми зовсім трошечки. Тому я зараз буду продовжувати читати Дарла. Його цікава дуже назва на англійській – це філе палтуса. <laughs> Ось. І буду снідати і пити свою вранішню каву.
І так, я прочитала перше оповідання, це вісімдесят п'ять сторінок. І це дуже мило, дуже світло. Тут йде мова про те, як Даррел зі своїм братом вирішили відсвяткувати день народження їх матері і зняти, взяти в оренду катер, сили своїх друзів і на три дні пішли в море святкувати, їсти, пити, насолоджуватись краєвидами моря, острова Корфу. І як все пішло не по плану. <laughs> А ось, знаєте, той момент, коли ти разом з якимись своїми друзями, родичами близькими щось там святкуєте, або, або там, не знаю, на шашлики поїхали, і якось ось день не задався, і все йде якось не так, як ви планували. Але ось ти проживаєш цей момент, іноді ти а, якось нервуєш, потім а, ти або твої друзі намагаються це все перевести у якийсь жарт, і ти розумієш, що ось цей день ти запам'ятаєш просто на все своє життя, а, такі емоції, які ти будеш розповідати цю історію своїм друзям, своїм там родичам, дітям, <laughs> а, ось, або, можливо, навіть напишеш книгу і розповіси про це а, читачам на, по всьому просто світу. А, взагалі, за атмосферою мені дуже нагадує книги Пітера Мейла. А, тільки там такий фльор Провансу, а тут е, фльор е, Греції. Е, але ось така позитивна книга для настрою, нічого важкого, просто така відпочинкова книга, відпочинкова література. Я так розумію, що це не зовсім типова творчість автора, оскільки Даррел писав більше про саме тварин. Але ця книга спонукає мене до того, щоб познайомитись вже з, скажімо так, більш основними, об'ємними роботами автора. Але буду читати, я дуже рада, що ця книга випала мені саме зараз. Стосовно каналу. Я планую вже на наступному тижні зняти відео все ж таки нарешті вечірніх читань Муракамі і його After Dark.
Мені хочеться прямо його почитати, щоб було вже темно, і мені здається, це буде класно. Далі я хочу зняти двадцять чотири години читання, але не по класиці. Я буду спати, <laughs> тому що я не можу не спати. Це звучить дуже по-тінейджерськи не спати. Але я думаю, що я буду рахувати чисті години читання, і там за два-три дні зніму це відео і планую його зробити таким тематичним, почитати щось таке детективно-трилерне, містичне. У мене такий настрій зараз на весну, <laughs> я не знаю. І з минулого відео «Спробуй розділ» я планую на двадцять чотири години читання, читання взяти Карізі і його «Я безодня», і Вікторію Шваб, її «Галант». Ось, ось ці два сто відсотків. А далі вже подивимось, як піде читання, скільки я встигну прочитати, але якісь доберу, напевно, трилери чи детективи. Ось, а також у наступному місяці я планую зняти серію відео про мої книжкові цикли. Це буде, ну, я так планую собі три відео. Перше, це про ці цикли, які я прочитала, які мені дуже сподобались. Друге, це про ті цикли, які я почала читати, мені сподобалось, і я їх буду продовжувати читати. І третє, які я почала читати, але продовжувати не буду, тому що щось з ними не так для мене. Ось такі в мене плани на канал. Дякую, що провели зі мною мій ранок. Пишіть, будь ласка, в коментарях, які у вас є ідеї стосовно того, що ви хочете побачити на цьому каналі, можливо, якусь добірку книг або якийсь формат відео, можливо, якийсь, я не знаю, тег. І ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимось у наступному відео. Бережіть себе і весняного вам настрою. Пока!